Чому я вирішила зробити це відео? Звичайно, подякувати вам за підтримку та, звичайно, розказати частину своєї історії. Розказати вам те, що коли пишуть ці повідомлення, які я бачу, я трішки втрачаю дар своєї красноречивості. Я не можу розмовляти, коли я це бачу. Я просто застиваю в цьому жаху, як, як, як я застила цього ранку перед цим чоловіком. Коли е, ви кажете, що м, це я винна, що я так вдягаюсь, це я винна, що я так виглядаю, е, звичайно, ми можемо з вами безліч якихось форм, чому я винна, пригадати чи вгадати. Але я не вважаю, що коли мені це пишуть, це пишуть про мене. Цих людей, які пишуть, що я винна, я на вас не ображаюсь, я не обурююсь, я в жодному разі не хочу переносити е, ваш біль на себе. Але це про вас. Вам насправді здається, що ви живете в світі, де можна виправдати насильство. Вам, можливо, здається, що якоюсь формою вашого одягу чи наповненістю ваших губ, чи чимось таким ви можете виправдати те, що людина, тобто ви йдете до косметолога, ви йдете в магазин купити собі плаття, сукню якусь, ви йдете до перукарні зробити собі зачіску. Та вам, звичайно, здається, що ви це робите е, саме задля того, щоб людина, яка вас побачить, могла вас зґвалтувати. Тобто так? Я не вважаю своє життя таким. Коли я роблю зачіску, я роблю свою зачіску для себе. Коли, коли я роблю собі <laughs> манікюр, який просто зламався, я не можу, <laughs> на жаль, робити нічого з рукою, але я хочу вам показати. Я вважаю, що я це роблю для себе. Я не роблю це для чоловіка, якого я очікую в кущах, коли я гуляю зі своєю собакою, щоб він нарешті таки дав мені того, про що я мрію. Ви, я не хочу сказати, що ви божевільні, коли ви це пишете, але я хочу сказати, що вам потрібно щось в своєму житті переробити трішки, тому що світ не працює так. Живемо в двадцять першому сторіччі, де ось такі речі, які я сьогодні прожила, вони неможливі.
Тому, коли ви кажете кожній людині, яка пережила якийсь ад в своєму житті, що це вона винна, тому що вона ось така, не така, як ви, чи може тому, що коли вона щось собі дозволяє в цьому житті, якісь бенефіти, <laughs> якийсь манікюр, якусь зачіску, якусь сукню, блін, що вона це робить для того, щоб з нею щось погане сталося, ви не праві. Та це те, що я вам хочу сказати. Ви визнаєте, що вам комфортніше а, закривати свої очі на злочини, які робляться в світі, ніж дивитися в обличчя злочинцю та казати йому, що це неправильно. Чи розуміти, коли вас гвалтують, примушують до чогось поганому у вашому житті, що це неправильно. Тобто, коли вас будуть вбивати, гвалтувати, ви що будете казати дякую? Дякую, я саме для цього зробила зачіску, дякую, я саме для цього купила сукню, дякую, саме для цього я зробила собі ось цей манікюр. Е, є правда, знаєте, від, від якої не втекти нікому, ні мені, ні вам. Жертва не винна ніколи, ніколи, абсолютно. Коли ви живете за кодексом, коли ви живете як цивілізована людина в цивілізованому суспільстві, вам навіть на думку не прийде, що якась людина, яка червоною помадою намазала собі губи, що вона претендує на те, щоб саме зараз та саме в цей момент ви з нею зробили те, про що, мабуть, ваші навіть фантазії не кажуть. Ви пояснюєте структуру світу так? На жаль, це не так. На жаль, якщо б я могла зробити машину часу, я б відправила вас назад до, блядь, палеоліту. <laughs> Щоб ви жили там, щоб ви зрозуміли, що за те, що ви кажете, що хтось винний в тому, що з ним зробили, вас ще й дубіною огріли. Кожній людині, яка пережила якийсь ад в своєму житті, що це вона винна, тому що вона ось така, не така, як ви, чи може тому, що коли вона щось собі дозволяє в цьому житті, якісь бенефіти, <laughs> якийсь манікюр, якусь зачіску, якусь сукню, блін, що вона це робить для того, щоб з нею щось погане сталося, ви не праві. Та це те, що я вам хочу сказати.
Ви визнаєте, що вам комфортніше а, закривати свої очі на злочини, які робляться в світі, ніж дивитися в обличчя злочинцю та казати йому, що це неправильно. Чи розуміти, коли вас гвалтують, примушують до чогось поганому у вашому житті, що це неправильно. Тобто, коли вас будуть вбивати, гвалтувати, ви що будете казати дякую? Дякую, я саме для цього зробила зачіску, дякую, я саме для цього купила сукню, дякую, саме для цього я зробила собі ось цей манікюр. Е, є правда, знаєте, від, від якої не втекти нікому, ні мені, не вам. Жертва не винна ніколи, абсолютно. Коли ви живете за кодексом, коли ви живете як цивілізована людина в цивілізованому суспільстві, вам навіть на думку не прийде, що якась людина, яка червоною помадою намазала собі губи, що вона претендує на те, щоб саме зараз та саме в цей момент ви з нею зробили те, про що, мабуть, ваші навіть фантазії не кажуть. Ви пояснюєте структуру світу так? На жаль, це не так. На жаль, якщо б я могла зробити машину часу, я б відправила вас назад до, блядь, палеоліту. <laughs> Щоб ви жили там, щоб ви зрозуміли, що за те, що ви кажете, що хтось винний в тому, що з ним зробили, вас ще й дубіною огріли.